За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора. Я запрошую вас до Кривого Рогу на стадіон «Гірник». Кривбас тут сьогодні приймає Ворсклу. Це сьомий тур української прем'єр-ліги. Дуже цікаве, інтригуюче протистояння команд, які знають, що таке боротьба. Команди, які чудово адаптовані до української прем'єр-ліги. І в цьому лейтмотиві немає сумнівів, сьогодні буде проводити цей поєдинок. Про це також поговоримо після дуже важливої процедури, яка зараз розпочинається у Кривому Розі.
Перший символічний удар в матчі надається бійцю, який добровільно вступив до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році в сто двадцять дев'яту бригаду двісті двадцять третього батальйону. Боронив кордони Сумщини. Під час виконання бойового завдання на Курщині отримав уламкове поранення та контузії. Наразі перебуває на реабілітації. Молодший сержант Волошин Володимир Сергійович. Дякуємо і слава Україні!
Героям слава! Ну і традиційно слова неймовірної, просто безмежної подяки всім українським захисникам і захисницям, які боронять нашу країну, нашу державу, нашу незалежність. І зараз стадіон «Гірник» у Кривому Розі стоячи зустрічає представника Сил українських оборони, який зараз проходить реабілітацію. Стадіон «Гірник» у Кривому Розі, нуль нуль рахунок. Але цікавий матч між командами Юрія Вернидуба і Сергія Долганського бачимо ми сьогодні. І є до штрафного майданчику вже Нігерієць пробиває по воротах. Кліщук на місці. Бере на себе і є. Ось такі моменти були у нього в матчі з львівським Рухом. І вже тиск Кривбаса дається в знаки. Соса, він може і пробити з цієї дистанції, ви знаєте. Е, ні, не наважується, підключає Бандейру. Португалець праворуч іде обігрувати Хрипчука. І повиконує подачу, удар! Після скидки Юрія Вакулка пробиває Єгор Твердохліб, двадцять другий номер на одинадцятого. І це небезпечний шанс. Знову подача із флангу, знову Рафаель Бандейра її виконує. Це з того, що було так відомо і зазнав цієї травми. Він не допоможе своїй команді, судячи з усього, кілька місяців. А от Бацула і Корнієнко можуть вже достатньо швидко повернутися. Вже найближчим часом удар за меж штрафного майданчика лівою пробиває Ібрахім Кане. Теж звертає на себе увагу те, що Кане, який от у матчі з київським «Динамо» акцентовано діяв так на фланзі. Подає Артур Микитишин і забиває Кривбас! Єгор Твердохліб відкриває рахунок, але через офсайд м'яч не зараховується. Ісенко Не добираючи слів, до кого звертається, ну невже до Хрипчука, знаходячись на правому фланзі, віддає йому передачу. Ця передача проходить. І знову Ворскла дуже швидко повертає м'яч під свій контроль. Передача на Ієде. Той розвертається, Ієде готує удар. Чи буде передача? Пробиває, забиває Самсон Ієде! Просто шалений м'яч на індивідуальній майстерності забиває нігерієць у другому матчі поспіль. Забиває африканський бомбардир полтавської Ворскли. І десь віддячує Сергію Долганському за те, що той ставить його сьогодні так у стартовий склад на матч із Кривбасом. Кане записує на власний рахунок асист. Ну і тут як у себе вдома почувається Самсон Ієде у чужому штрафному майданчику. Тут дуже важливе вигране єдиноборство. Чим відповідатиме Кривбас? Удар від Пое! В площину воріт, це дуже небезпечно. Своєю лівою ногою розряджає свою гармату із Кот-д'Івуара. Ворскла проводить дуже інтенсивний перший тайм. Соса із м'ячем готує удар. Соса. Передача на Пое, це порушення правил, це жовта картка має бути гравцю полтавської Ворскли. М'якушко отримує попередження, навіть не думає сперечатися, тому що тут все настільки очевидно, як білий день. Пое влучає у стінку і забиває Соса! М'яч, ну, схоже, зараховано, так, рефері вказує на центр. На африканський гол Ворскли. Кривбас відповідає м'ячем свого африканського легіонера. Забиває Даніель Соса, забиває вперше у цьому сезоні і приймає вітання усіх партнерів. Дуже важливо для Кривбаса те, що команда змогла відігратися іще до перерви. І знову ми констатуємо, так, непрямий удар зі штрафного, але внаслідок стандарту було забито цей м'яч Кривбаса у відповідь. Менше двадцяти хвилин, я думаю. Є у розпорядженні команд. Відчувається, що і Ворскла, і Кривбас хочуть сьогодні вибороти три бали. Нестеренко. Під удар Ndукве! Тепер Кліщук намертво забирає м'яч до рук. Ну, інерції е, удару її на себе взяв захисник Кривбаса, який заблокував цей удар. Одразу Кузик на Бандеру. Вицілює цю передачу Бандера на Аморозо. І той на Луньова. Луньов рухається з м'ячем. Луньов! Луньов обігрує Чорноморця, але не оббігає він Хребчука, який опускається назад, падає в лінію з центральними захисниками. І тут додаткова опція підстраховки була не зайвою. Так, Чорноморця непогано обійшов, але Хребчук ставить спину і дозволяє Ісенку м'яч до рук забрати. Лівого берега, так, вийшовши на позицію лівого вінгера, він забив тиждень тому ось цей переможний м'яч.
Дійсно дуже серйозне атакувальне посилення в особі Задираки отримає ростер Кривбаса. Ще раз нагадаю, старт сезону він пропускав через травму. Юрій Вакулко на ваших екранах. Змусив звернути на себе увагу. Кутовий зараз для Кривбаса подача. Понедільник, ну це навіть не удар, навряд чи. Удар! Ось це удар! І це удар! Дуже гостро, дуже небезпечно. Соса і Бандейра. Вони взяли участь у цій атаці. Внаслідок кутового за потилицю тримається Даніель Соса. Давайте подивимось. Тут ножицями так намагався виконати. І виконав, зрештою, ну і гепнувся на газон так пристойно після цього удару. Ні, Крупський вибиває м'яч. Підбирання за Задиракою. Можливо, буде іще одна подача. І виконує її! Але просто в руки Павлу Ісенку. На цьому все. Компенсований до другого тайму час завершиться. Кривбас і Ворскла розписують нічию один один у Кривому Розі. Самсон Ієде. Він відкрив рахунок у нас сьогодні на сорок першій хвилині цього матчу. Ну і Даніель Соса на другій компенсованій до першого тайму хвилині рахунок зрівняв. Насправді хороший, цікавий матч ми переглянули, шановні друзі. Я думаю, ви теж з цим погодитесь. Командам варто подякувати. Тримали вони у напрузі до останньої секунди.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.